Вітаю всіх! Сьогодні хочу знову подивитися про Керченський міст, вірніше, не про сам міст, а от що буде надалі. Бо тут так, з цієї події витікають інші події. То ще раз про Керченський міст, ну, найближчим часом і все, що з цим буде пов'язано, і яких наслідків нам всім очікувати з того. І так, знову Керченський міст. Чи будуть ще удари по цьому мосту? Чи будуть ще удари по цьому мосту найближчим часом? Удари будуть. Дивіться, от цей, що був, він в позиції минулого сімнадцятого липня, це те, що сталося. То це був саме невеличкий, скажімо так, удар. Так? По наростаючій, дивіться, паж, королева, король. Паж пентаклів – це, ну, небагато, двадцять п'ять процентів від того, що сталося. Слідуючий удар буде більш масивний по королеві жезлів, так це буде. І третій удар виведе міст із строю назавжди. Тобто один удар уже був, і два удари іще по мосту будуть. А ми так запитали зразу, сказали, найближчим часом. Ну, найближчий час це, хто знає, через неділю, через місяць це буде, але ще буде два удара, і третій буде зовсім на нівець, зведе той Керченський міст. Ну, тоді спитаємо, чому з такими перервами у часі? Бо я, знаєте, сьогодні думала, сьогодні вранці прокинусь вісімнадцятого липня і ще почуємо, і ще побачимо новини про удар. А не було. Чому такі перерви в часі? Так, ну і балачки ж різні, так, кажуть, що не сильно вдарили по тому мосту. Ну, <laughs> не знаю, хто так каже, ну я чула таке, щоб зробити вигляд, що хоч щось роблять. Бо, бачите, все ж таки цей удар не пошкодив міст настільки, щоб він не працював. Ну, але це не так. Є певна стратегія, і тут мова не про емоції громадян України. Тут є план і все продумано. Міст повинен бути розбитим і недієздатним саме тоді, коли З С У будуть готові увійти в Крим.
Тут якось повинно все статися швидко, однозначно, і по смерті це означає глобальну трансформацію. Дуже різко, бачите, туз мечів, смерть і сімка мечів, обдумана стратегія. Глобальна трансформація і все, що лишиться після окупантів в Криму, або буде знищено, або перейде у власність України. Смерть і сімка мечів, ось коли вони е, так от поряд, так, то це блискавична операція, яка веде до е, безповоротних змін. Отак. Е, ну, це стратегія, це така стратегія. Щось вони там знають, як це повинно бути. Ну, а чого нам чекати ось е, найближчим часом? Після цього мосту, після ударів по мосту, всі ж кажуть, що будуть руйнації, що Росія буде гатити по всім містам. Страшний суд і вісімка кубків, відмова від вже зробленої роботи. Ну, або від територій. Тут мені щось не показано, щоб сильно гатили. А ну ще, я ще доповню, щось мені не дуже ясно, до чого, чого Україні чекати після ударів по мосту. Чого Україні чекати? Ну, от дивіться, обстріли України будуть, але якось вибірково. І скоріше, можливо, якось будуть бити більше ті райони чи області, що ближче до води. Росіяни ж, звичайно, будуть огризатися, але якось так немасштабно. Ну, дивіться, після підриву мосту сімнадцятого липня були запущені шахеди, там ракети були запущені. Це дійсно так було, ну але ж, здається, жодної людини не загинуло, без жертв. Так, запалала нафтобаза, ну, ну що, ну відновимо, нас уже гатять півтори роки, так? Нічого нового. Тобто, ну от дивіться, атаки будуть по містам, але головне, що окупанти, от по цим картам, вони вийдуть з якихось окупованих територій, тобто відмовляться від того, що вже їхнє, де вже вони майже поставили крапку. По страшному суду це наше, але вони вийдуть звідти. Так. Ну, знаєте, що я вам скажу? Головне тут наразі, щоб громадяни України не нехтували сигналами тривоги, бо вже, ну, знають, так, якщо буде підірвано міст, то, звичайно, росіяни будуть намагатися там якось помститися, і хто знає, де вони влучать, але ж знову ж таки, ну, от дивіться, тут, так, по тузу жезлів активація є, але щось я не бачу, щоб це, знаєте, це було таке щось жахіття якесь.
Тобто, так скажу, атаки будуть, але з мінімальними жертвами. Можливо, все ж таки будемо завдячувати роботі П П О. Питаємо ще раз, до чого ж готуватися Україні найближчим часом? До чого ж готуватися Україні найближчим часом? М, Три старших аркани. Ну, дивіться, Верховна Жриця каже, ну, що більш ніж ви знаєте, і знати не треба. Це карта, яка закриває інформацію. Каже, і так занадто багато уваги приділяєте, але, але скоро дізнаємось щось таке, що це буде як подив, але подив порівняно е, з потрясінням. Щось дуже приховано, так несподівано вискоче на поверхню, як грім серед ясного неба, як озаріння. Башта плюс сонце – це разом читається прозріння. Як з очей спаде пелена, і все, що було таємним, стане наразі явним і зрозумілим. І я вам повинна сказати, що це буде на, на користь Україні. Ви бачите зараз карту вежі, так? А моє питання було, до чого готуватися Україні найближчим часом. Розумієте, я не читаю вежу як одну карту самостійно, я їх читаю в триплеті. Вежа сама по собі, так, це руйнування, але поряд такі карти, вони читаються. Взнати страшну тайну, щось таке, що, знаєте, як дивне потрясіння. Але для України це буде сонце. А сонце – це такий аркан, який показує, це добра карта, це тріумф, це удача. Сонце каже, що те, над чим напружено і наполегливо працювали, готове освітитися. Це якесь світло повної ясності, щось стане дуже зрозумілим. І, до речі, карта Сонця – це як завершення. Тобто, до чого готуватися Україні? Я так думаю, що якщо гепнуть остаточно отой Керченський міст, то, напевне, це буде вже якось зрозуміло, що війна йде до свого завершення. Так, вона ще буде продовжуватися, у нас ще є Донецька, Луганська область, там ще воно буде все це, але якось це вже буде, вже буде зрозуміло, що коли Крим перейде в Україну, ну там, там їм лишиться просто по цим картам ось забрати свої манатки та й піти. Ну, я на то дуже сподіваюся, як і ви, але нам тільки лишається надіятися, чекати, спостерігати і бережіть себе. Я вам дякую за увагу.